Наприкінці квітня на телеканалі «Дім» відбувся показ документального фільму «Фортеця Маріуполь. Саймон».
Стрічка Юлії Гонтарук розповідає про оборонця Маріуполя, бійця полку Азов Олега Саймона Крісенка.
І сьогодні ми зустрічаємо в нашій студії продюсерку фільму Іванну Хіцінську і самого героя Олега Саймона Крісенка. Зустріну. Доброго ранку, проходьте до нас, будь ласка.
О, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, раді бачити.
Вітаю.
Добрий ранок.
Дуже приємно. Ласкаво просимо.
Вітаю, дякую. Доброго ранку. Будь ласка.
Так.
Ну, дякую.
Ну, Олеже, одразу до вас запитання. Просто хочеться, щоб ви розказали свою історію, яка лягла, я так розумію, в основу фільму.
Ну, історія про моє перебування у полоні. На самому початку нас всіх, ну, оборонців Азовсталі, азовців, перевезли у концтабір Оленівка, це під Донецьком. Там також трапився теракт, всі про нього знають. Теракт в Оленівці, коли взорвали барак, і там загинуло більше, ніж як 50 азовців. І я перебував на початку там приблизно 4 місяці, а у вересні місяці пройшов великий обмін військовополонених, в тому числі там були азовці. І ми гадали, що скоро, ну, буде наша черга. Але так сталося, що на кінець вересня 22-го року нам наказали зібрати речі свої. Я і ще приблизно там 100-120 азовців, і нас перевезли у іншу тюрму у місті Таганрог, Ростовська область. І саме про жахіття, котрі там були, я розповідаю у фільмі.
<laughs> Давайте тізер подивимося, у нас є. Давайте подивимося.
Окей.
Здравствуйте.
Боже.
А вы мама Дениса?
Да.
А я с ним служил. Я прихожу к нему на могилу.
Боже, я злякалась, вибачте.
Как?
А як ваш позивний?
Саймон.
Чула Саймона. Це ви з 14-го йшли, так?
Да. Да, мы, ну, вместе с ним были на КМБ, потом в роте охраны, потом, ну, нас переводили в разные подразделения, ну, мы связь держали, типа. И, ну, после... Я был тогда на боевом, когда мне сообщили, что он погиб.
Ну вот. То я, ну, как бы стараюсь так приходить. Ну, раз в год раньше я где-то так приезжал, как, типа, был в Киеве. Вот.
Зараз не в Києві.
Не, сейчас да, ну, типа, я просто в плену был. Вот как освободили, то я сюда пришел, типа.
Боже, та я тебе обніму, сину.
<laughs>
Дуже рада всіх бачити, всіх, які повернули хлопців.
По сути, вот листовка, вот, пожалуйста, экономичный фронт сзади меня. Ну, такие дела.
А я еще боялась, что я его не узнаю просто после обмена. Ну, я же не знаю, какой он вернется. И вот это вот у нас был такой момент первой адаптации друг к другу непосредственно, когда ты ему все там рассказываешь, когда он познает новый мир. Им как будто бы вот заново надо искать себя вот в этом мире, там, в семейных отношениях, в дружеских отношениях, в профессиональных отношениях. Вот потому что это все надо как-то заново запускать. И вот сейчас мы уже в очень таких хороших отношениях, и самое главное, он сам с собой в хороших отношениях, типа в комфортных. Вот, и по нему это ощущается. Летний, зимний, понял, сезон, и в ней типа люлька есть.
О, блин, прикольно, да.
А нам тоже за коляску говорили, что этот Тымченко могут... Вот она.
И шо? Что за коляска?
Она необычная.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, чи не важко було під час зйомок переживати оці всі спогади, пригадувати все це?
Ну, я б не сказав, що було важко, бо саме, ну, цей момент, коли Юля мене знімала, я проходив лікування у психіатричній лікарні. Ну, і постійно мої думки були саме ну, пов'язані з цими подіями і, ну, відчуття, ніби я досі у тій в'язниці, і мені хотілося з кимось, ну, поділитись цим. А тут, ну, з'явилась режисерка Юля з камерою, я сказав окей.
Угу. Це, типу, навіть як терапія була.
Може, як сповідь, може, як сповідь.
<laughs> Так, типу такого.
Ну, давайте трошечки поговоримо про сам фільм, та, як він знімався, хто брав участь в процесі.
Ми знімаємо спільно з Вавилоном 13. Ідейною натхненницею цього циклу є Юля Гонтарук, режисерка. Ми продовжуємо роботу над фільмом. На даний час у циклі є 9 фільмів, і ми плануємо ще зробити 4. На жаль, не всі з 9 фільмів, які готові на даний час, є опублікованими, оскільки Певні герої, що знаходяться у полоні, і ми чекаємо їхнього повернення, аби можна було поділитися їхньою історією з глядачами. На жаль, не всі герої також є живими. Тому певні фільми стали просто спогадом і нашою подякою для тих людей, що загинули, за їхні подвиги.
А взагалі скільки фільмів?
Є 9 готових фільмів, опубліковано 8, один герой загинув з 8 опублікованих, а один герой ще у полоні.
Готово.
І ми плануємо ще зйомки 4, які будуть готові до жовтня цього місяця, цього року.
А це взагалі пишеться сценарій, чи все одно воно, дивлюсь, що так ситуативно, та? Тобто це як документальна така подача, да? Якихось фактів життєвих, побутових. Як це замислювалося?
Ну, сценарії тут пише, мабуть, саме життя, і це є фільми-портрети героїв, тобто це документальне кіно. За основу ми беремо історії самих людей, які з нами діляться, і що вийде в кінці з фільму, яка це буде історія, ми не знаємо. Це залежить від героя і тим, як він хоче поділитися з нами своєю історією. Цикл почався в 2022 році, або, можливо, навіть ще раніше, тому що режисерка Юлія Гонтарук знімала «Азов», починаючи з 2014 року, і в нас є багато архівних матеріалів. Потім під час облоги Азовсталі Юля записувала дзвінки з оборонцями. І таким чином у нас у фільмах є архівні матеріали з 2014 року, так як це в історії Саймона з іншими героями у нас є, наприклад, матеріали з 2014 року, дзвінок в Азовсталь і нинішні зйомки.
Угу.
Тобто фільми є досить різноплановими.
Ми знаємо, що фільм став переможцем на DocuFest. Як зустрічали глядачі?
Ну, знаєте, не можна сказати, що такі фільми є легкими для перегляду глядачів, але та щирість, з якою, наприклад, Олег ділився своєю історією, була дуже тепло сприйнята глядачами. Таких історій потрібно чим більше, потрібно розказувати, щоб звичайні цивільні розуміли, що переносять наші герої, будучи у полоні, і якою є ціна цієї боротьби, тому що дуже часто ми зараз чуємо, що ми, цивільні, почали втомлюватись від війни, але ми маємо знати, наскільки наша втома є мізерною порівняно з тим, який вклад роблять військові. І чим більше ми таких історій розказуємо, тим більше ми знаходимо у собі сили продовжувати цю боротьбу, не здаватись, допомагати нашим військовим і бути їхнім тилом тут, у мирному житті.
Так.
Це правда, і це найменше, що ми можемо робити, і абсолютно погоджуюся, що як тільки тобі стає погано чи немає сил, ти одразу думаєш, а як там хлопцям? І ти не маєш права тут розслаблятися. Олеже, хочу повернутися до вашої історії. Взагалі, як ви особисто поверталися до звичайного життя тут, в тилу? Як адаптувалися?
Ну, Спочатку, не знаю, ну, відчуваєш великий прилив адреналіну.
Від того, що ти тут на рідній землі, та?
Так, те, що, ну, нарешті ти вдома, да, можеш побачити своїх рідних, друзів, от, вийти в інтернет, <laughs> подивитись YouTube, не знаю там.
Це коли ви повернулися. А що найперше зробили, коли ви відчули українську землю під ногами?
Але перше я їв, і їв 24 години, просто без зупину.
А що їли? Хто готував?
Все, що давали, я все їв. Навіть те, що я до цього ніколи не їв, там, не знаю, рибу, наприклад, я все їв. І просто я навіть не спав, я постійно їв просто перші 24 години. І, ну, але згодом, десь приблизно через місяць, там, через два, я почав, ну, відчувати якийсь, не знаю, тягар, да? Психологічний, моральний якийсь тягар, постійно, ну, нічні кошмари, там по 3, по 4 рази за ніч я міг просинатись там з криками. І, ну, з кожним місяцем ставало все гірше. Я потім повністю закрився від усіх взагалі, від родичів, від друзів, ні з ким майже не спілкувався, мені нічого не подобалось у житті. Те, що от радість мені приносило до цього, нічого мені в той момент не приносило радість. І все дійшло до такої пікової точки. І мені запропонували лікування. Я погодився, і після цього лікування мені стало краще.
Ви молодець, це такий свідомий крок, знаєте, коли ти розумієш, що треба вирішувати ту чи іншу проблему.
Так.
А оцей момент, коли ви обираєте візочок з дівчиною, чи це дружина, хто,
<laughs> Дружина.
це момент з особистого життя.
Так, це так, реально.
Реальний.
Ну, не награно.
Олега можна привітати, в нього недавно дочка родилася.
Я от, знаєте, я боюся цю тему так <laughs> чіпляти дуже делікатно. Тобто вас можна привітати?
Так, в мене донька народилась.
Скільки вже їй?
Ще раз?
Скільки їй?
Та от тиждень, <laughs> не знаю,
Тиждень?
Тиждень?
тиждень, да, тиждень, 2
Ми вітаємо
Які ви
тижні.
вас.
молодці. Це просто життя.
Да, дякую.
Це, знаєте, я сама нещодавно, 1,5 місяці тому стала втретє мамою, і теж донька. І для мене це як, знаєте, життя перемагає. От це показ того, що життя переможе, і світло переможе, і добро переможе. Як кажуть діти, ніколи не буває так, щоб зло перемогло. Тому дай Боже, щоб так і було. Можна я вас обійму?
Так, так.
Я хочу вам подякувати.
Да. Дякую.
Вітаю і дякую, і тримайтеся, і дякую за те, що ви робите.
Дякую. Дякую, дякую.
Давайте триматися і не даватися.
Все, я розчулена, в мене просто, <laughs> але просто шана і низький уклін.
Дякую.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо за це кіно і очікуємо на ще 8 серій з цього циклу.
І очікуємо ще одного героя, щоб повернувся із полону, і щоб так само народжував і продовжував жити, і щоб ми знімали кіно.
Дякуємо вам.
І колись ми будемо знімати кіно про всіх наших героїв, які повернуться, які будуть тут. І я вірю, що ми будемо жити під мирним небом. Дай Боже, бо наші діти на те заслуговують. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую вам, дякую.